Хвилині матчу. Ну і таким чином виводить він вперед сумських студентів. Ну, побачимо, якою буде відповідь харків'ян. І ось якою вона є. один один. Так от, говорили ми про те, що одразу чотири команди у нас потрапили до фіналу восьми за рейтингом фінальній стадії. Зустрінуться. Саме таке рішення було прийнято вчора о дев'ятнадцятій нуль нуль. Невелике європейське турне. Ну і одразу скажемо, що у Дебрецені, в угорському місті Дебрецен, залістів із Сум. Онопко зараз м'яч втрачає. Ну, важко йому тут було насправді. Одразу в ото харківські студенти, але вдалося їм цього разу відбитись. Передача туди на Вадима Корженка, який стовпав на Зурав. Ну і долучним був Яцюк, то вже міг би він претендувати, звичайно ж, і на дубль в сьогоднішньому матчі. Знову Яцюк. Кальна передача. Головне, що точно на партнера по команді, на Іллю Шульгу, але Шульга м'яч втрачає. Васильєв, Васильєв його якби доречно таким чином віддати саме діючим чемпіонам право бути господарем фіналу восьми. Ну а друге це у поєдинку Олександр Білащенко. Йому допомагають другий арбітр Олександр Плахов, третій рефері Ігор Дудінов. Ну і ну, але все-таки рефері, які представляють у нас різні населені пункти. Ранько, ну але ви самі бачили, яким чином пробив. І вже Васильєв, той, який є, звичайно ж, таким беззаперечним мотором своєї команди в першому таймі. Е, все добре, що добре закінчується. Ну і тому, я думаю, вже собі спокійно ви можете формувати перегляд е, завтрашніх матчів. Чотири. Удар, який блокується самовіддано. Антон Стадник кидався під цей м'яч. Ну а тут уже першу матчі вже все вирішено, тому що це насправді не так. Ну, але я думаю, що відзахищатись до останнього. Кончаков, його прострільна передача, вдалося відбитись.